За Україну!
18 листопада, напередодні Дня Небесного охоронця України архистратига Михаїла, юним кадетам ліцею-інтернату номер 23 кадетський корпус імені Володимира Великого було вручено перші в їхньому житті погони. Церемонія, що пройшла в нашому ліцеї вже в 14-й раз, цього року була присвячена Дню гідності та свободи. Честь вручити погони майбутнім захисникам України була надана почесним гостям: надзвичайному та повноважному послу Республіки Словаччина в Україні пану Мареку Шафіну, Герою України, першому заступнику міністра у справах ветеранів України Олександру Порхуну, першому заступнику голови Служби зовнішньої розвідки України Андрію Алєксієнку, представникам Київської міської державної адміністрації, Міністерства оборони України, курсантам Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка, представникам Головного військового клінічного госпіталя.
Кадети, вітаю вас з отриманням погонів. Кадети-першокласники, на визначені місця. Кроком руш! На місці. Всі. Кадети-старшокласники, курсанти Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. На визначені місця. Кроком руш!
Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ. Ми знаємо, так було у різні часи і віки, що люди в погонах наш спокій завжди берегли.
І вас пам'ятаєм, загиблі батьки і діди. Ми також в погонах, дивіться, ми справжні орли. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ.
Вже отримавши погони, кадети склали урочисту обітницю, поклялися на вірність рідному народові, незалежній Україні. Найцінніший дороговказ юні кадети отримали від свого старшого побратима, Героя України, випускника Київського військового ліцею імені Івана Богуна Олександра Порхуна.
Ви прийняли рішення, і сьогодні ви вдягли на себе свої перші погони. Забудьте слово «не хочу», «не буду», «не можу». А користуйтесь словами «буду», «хочу» і «зможу». Створюйте своє життя, навчайтеся, бережіть викладачів. Викладачам бажаю терпіння, успіху. І саме головне, пам'ятайте, ви майбутнє нації. Зараз воїни виборюють нашу незалежність, а через роки ви будете фундаментом цієї незалежності, і вам далі відтворювати цю країну. Слава Україні!
Вітаємо синів України, що стали до лав кадетів.
Україно, пишайся своїм майбутнім, своїми дітьми.
Завершилось свято приємним сюрпризом для дітей – відеопривітанням зірки української естради, співачки НК Насті Каменських.
Українська зірка Анастасія Каменських.
Любі кадети, я щиро вітаю вас цим особливим днем, коли на ваші плечі лягли перші в житті погони. Ви наше майбутнє, ви взірець української молоді, справжні патріоти, які з самого дитинства присвятили життя служінню нашій батьківщині.
Я бажаю вам віру у себе та незламної сили духу. Впевнена, що в майбутньому більшість з вас стане офіцерами Збройних сил України та інших силових структур і з гідністю продовжують справу наших героїв, що зараз боронять Україну. Ваша НК. Слава Україні!
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою знов.
Ще одним вокальним привітанням став хіт лідера групи Mad Heads Вадима Красноокого «Надія є».
Хто знає, можна підспівувати. І підтанцьовувати в тому числі.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча, не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Дякую. Я, правда, хвилююсь, цей момент дуже урочистий і, ну, у мене сльози на очах за вас. Дякую за це свято. Вітаю. Я дуже радий бути з вами тут сьогодні.
Поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.